Вітаю, друзі! Сьогодні 24 жовтня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я його керівник Валерій Клочок. І сьогодні з нами в студії онлайн поки що Ігор Рейтерович, політолог, просто політолог, член Національної ліги центристів, і я також член Національної ліги центристів. Вітаю тебе, Ігоре.
Вітаю.
Дуже зараз несподівана і неочікувана з'явилась новина, яка сколихнула український медіапростір і соціальні мережі просто переповнені мемами і дописами про візит скоропостижний, вибач за русизм, використаю тут, <laughs> перепрошую.
Ні, це прекрасний русизм. Ще, знаєш, додати скоропостижна смерть кое-кого, це було б взагалі прекрасно.
Да.
Але, ну...
Але скоропостижний візит справді Кирила Дмитрієва до Вашингтону. Зараз поки що візит обростає міфами і здогадками. Я не мав можливості переглянути якусь офіційну інформацію, її не так багато. З ким він зустрічається, з ким не зустрічається, нібито кажуть, з Марко Рубіо він відмовився зустрічатися. А скажи, будь ласка, друже, що означає, на твою думку, візит представника Путіна до Вашингтону після ухвалення Трампом санкцій? Я перепрошую за таке запитання, але хронологія подій саме така.
Ну, він наче зустрічається з Віткоффом, як принаймні пишуть російські джерела.
Угу.
В нього буде зустріч з спецпредставником. Це логічно, тому що, в принципі, ну, вони ж мають контакти, що там чебуреки разом їли і неодноразово до цього зустрічалися. Але суть дійсно тут в тому, чого він туди поперся, причому так швидко. З одного боку, це історія про те, як Росія не боїться санкцій. <laughs> Давайте так скажемо. І я, з одного боку, звісно, ну, не те, що скептично ставлюся до цієї історії з американськими санкціями, це не скепсис, це просто холодний розрахунок, що санкції насправді дуже класні, просто вони не відразу будуть діяти так, як нам хотілося.
Угу.
Це мінімум там десь третій, четвертий місяць, вони тоді можуть наповну запрацювати, але з іншого боку, слухайте, ну Роснефть – це 40% нафтовидобутку в Російській Федерації.
Ну, звичайно.
І, здається, там близько 15, навіть більше відсотків видобутку газу. Тому в цьому плані це серйозна дуже компанія. І явно Путіна ця історія дуже сильно тригернула. Те, що вони там робили заяви про те, що Росії плювати, вона, значить, пристосується до санкцій, це не страшно. Ну, давайте відверто, а що ми могли ще від них почути? Там, ай-яй-яй, хулігани зрення лишають, да? Ну, звісно, вони б нічого такого не сказали, вони повинні були робити хорошу міну при поганій грі. Вони її зробили. До речі, Путін був не надто переконливий, і це особливо смішно звучало на фоні, як там, географічного товариства, да, де він робив, власне, ці заяви.
Ну так.
Да, ну воно, ну це ж на Росії там завжди такі історії якби відбуваються. Але очевидно, що ця історія їх вразила. Вони все ж таки думали, що Трамп на таке не наважиться. І, власне, отакі кроки він робити не буде. І тому вони зараз оперативно відправляють Дмитрієва, який поїхав, ну, мабуть, запитувати, що буде далі, і чи будуть якісь ще санкції, чим все це може закінчитися. З іншого боку, ми неодноразово це з тобою, от, до речі, говорили в твоїх ефірах. Насправді це круто, що саме от ти таку тему з цього боку піднімав, бо я її мало де чув. Дмитрієв – це не тільки людина Путіна. Оце важливий момент.
Ну так.
Це не тільки, грубо кажучи, його спецпредставник. Він в тому числі представник певної групи, яка є в оточенні Путіна. І ця група така неявна, ну, але вона, ну, неявна, що вона про себе не заявляє як про окрему групу, але вона є. Ця група тих, яким війна вже отут.
Мгм.
Ну, вони хочуть, щоб війна закінчилася. Вони хочуть бабла, давайте, ну, речі своїми іменами називати. Вони хочуть їсти, значить, в європейських ресторанах, вони хочуть ходити по європейських магазинах, і вони Дмитрієва посилають як людину, в тому числі, ну, він типу їде як від Путіна, але я думаю, що він виконує завдання тих людей.
Хвилиночку, тобто ти допускаєш, що Кирило Дмитрієв полетів всупереч бажанню некоторих?
Ні-ні-ні, дивись, Путін якби, окей, давай, злітай, да? Значить, це така човникова дипломатія.
Мгм.
Але от питання, Путін сам вирішив його відправити, чи йому ця група каже, пане президенте, а давайте ми, чи як, я не знаю, може вони до нього як там звертаються, ваше величність,
Ну, мабуть, каже: "Папа, давай, Кирил полетит".
да, там же папа його називають.
Мова йде про доньку Путіна, про доньку.
Да, і от вони, мабуть, кажуть, що давайте там Кирюшу відправимо, хай він там змотається, ну там же, ну що це таке, ми цього Стіва так водили, так крутілі, а, значить, а вийшло, значить, з Дональдом такі гарні відносини були, а вийшло отак. Давай-ка його відправимо. Але я до чого, що це класичний слуга двох панів. Тобто він з одного боку якби Путін, з іншого боку оця група.
Так.
І він, я думаю, десь там частково оцю роль виконує, натякає американцям, що ми та не хотіли, ми та хотіли, реально думали, що в Будапешті вже зустрінемося, і скоро буде not war, make money, да, будемо робити гроші.
Мгм.
А папа знову оце утнув отаку історію і хоче воювати далі. Тому от схоже на це, що...
Ну, там перепрошую, друже, я перепрошую, я все-таки тут заакцентую увагу глядачів і твою, що ти з цього приводу думаєш. Основним спікером продовження війни виступає сьогодні Лавров від групи Кремля.
Так, ну тому що він офіційний якби такий спікер, і вони його от якби випускають, і він там ну, починає про це говорити. Може, тут росіяни вирішили повернутися до цієї типу формальної історії. Ну, він же ж міністр закордонних справ.
Я от перепрошую знову, дивись, яка ситуація виходить. Трамп телефонує Путіну. Вони спілкуються, все окей, мовляв, да, ми домовилися про Будапешт. А після цього виходить Лавров, ніякого Будапешту, всі в сад.
Ну, а хто ще міг вийти?
Путін два...
Дмитрієв вийти не міг. Дивись, давай так, Дмитрієв вийти не міг.
Ні, я закінчу. Путін 2 дні мовчить, виходить, дає дуже, як ти кажеш, такі коментарі цікаві, і після цього летить Кирило Дмитрієв до Вашингтону.
Да-да.
Ну, якось так дивно виглядає на мене, вибач.
Чому дивно? Путін випустив спочатку Лаврова. Лавров, він якби зробив те, що повинен був зробити. Вони ж чекали ще реакцію від американців. Тобто вони думали, що Лавров це скаже, Трамп скаже, що ми типу в процесі підготовки, будемо ще обговорювати. Може, Путін очікував на ще дзвінок, що й буде вже дзвінок з американського боку, що, ну, Трамп подзвонить, скаже, ну що за діла, типу, ну що взагалі відбувається, чому ти якби так от на це реагуєш? Але, ну, дзвінка не відбулося, в принципі. І, мабуть, Трампа це дійсно дуже сильно тригернуло, тому що він зрозумів, що в черговий раз прокинули. Тут, до речі, питання цікаве от ще в чому. Путін Трампу реально пообіцяв лінію розмежування при зустрічі в Будапешті? Чи Трампу здалося, що Путін погодився на лінію розмежування і зустріч в Будапешті? Отут момент, який ми не розуміємо, да, до кінця, тому що, ну, знаючи, як вони просто з росіянами спілкуються, он Віткофф скільки, 5 разів зустрічався з Путіним, жодного разу не міг адекватно передати, про що вони говорили. В нього постійно якась, вибачте, фігня, по-іншому не скажеш. Він перекручує слова, не розуміє, що хочуть росіяни і так далі. Отут питання, що там реально було. Я думаю, що така реакція Трампа обумовлена тим, що Путін йому саме конкретно сказав: окей, лінія розмежування, давайте говорити про якесь там перемир'я і так далі. Але він сподівався, може, що Трамп це не вкине в публічний простір, може, вони думали, що вони посваряться з Зеленським, чи там ще якісь будуть речі. А Трамп вийшов і після зустрічі з Зеленським сказав, що ну, от лінія розмежування, ідіть по домам і скажіть, що ви перемогли. Ну, обидві сторони, да? Ну, типовий Трамп, типу, і вашим, і нашим.
Ну, він, якщо не помиляюсь, сказав це, мабуть, ще до зустрічі із Зеленським. Піски Truth Social.
Після.
Після, да?
Після. Я так зрозумів, що було після.
Окей.
Оце ж цікавий теж момент. Ми зараз маємо різні повідомлення, що було на зустрічі. Да, що начебто, якби Трамп такий був, він не хотів дивитися карти, значить, які йому давали, да, що він якби там кілька разів матюкнувся.
Так. Да.
Ну, я, до речі, от я розумію, чому на цьому таку увагу загострюють, значить, там західні медіа.
Да.
Але в цьому немає нічого екстраординарного. Я от нещодавно прочитав там книгу Боба Вудворда «Війна», да? Він там описує Байдена, так Байден там матюкався постійно, особливо в бік Путіна, да, і називав його там останніми словами.
Мгм. Мгм. Мгм.
Нормально, якщо Трамп казав, що як мене цей довбень дістав, то це нормальна історія, хай матюкається.
Да. Да.
Да, але я не думаю, що там була прям дуже погана розмова. Ні, вона не була прям дуже поганою, вона могла бути такою, ну, типу, експресивною певною мірою.
Мгм.
Але по факту вийшло, що воно все одно пішло нам на користь, тому що санкції проти Росії, заява про лінію розмежування, ну і от Кирил Дмитрієв, який поїхав в Сполучені Штати, я так розумію, перепитати, мабуть, особисто, чи будуть ще санкції і чи є можливість якось переграти цю історію.
Мгм. Мгм.
Але отут цікавий нюанс. Навіть якщо зараз Путін скаже, що окей, давайте реально зустрічатися і говорити, Трампу немає просто ніякого сенсу відміняти ці санкції рівно до того моменту, доки війна не закінчиться.
Мгм.
Він же не може здати назад, це вже так не спрацює. Ну він же просто буде, вибачте, йолопом виглядати. Ну, типу, санкції запровадив, санкції відмінив.
Ну, вони ж не вступили в дію, вони вступлять в дію з 21 листопада.
Ну, це якщо прям, ну, знов таки, навіть якщо зараз, наприклад, якась зустріч, ну, я маю на увазі, да, що з точки зору реалізації санкцій, він не може сказати, що я відміняю вступ в дії з 21 листопада.
Так.
Він може це зробити лише тоді, коли умовно буде підписана якась угода там про припинення вогню, наприклад. А давай відверто, як би нам не хотілося, до 21 листопада це нереально.
Мгм.
Ну, це навіть якщо зараз прям вони почнуть про щось говорити, а це неможливо, да? Ну, це просто не буде.
Ну, Трамп натякнув вчора, сказав: "Я сподіваюся, що", ну, коли санкції вводив, це позавчора було, що я сподіваюся, що вони будуть недовго, ці санкції.
Тому, ну, він сподівається, але при цьому, коли його журналістка запитала сказала, що Путін каже, що ніяк вони значить, ну, не вплинуть, він сказав, подивимося, що буде через півроку.
Мгм. Да, півроку дає також часовий лаг.
Да. От такі от цікаві моменти. А чому він дає півроку?
Так.
Тому що він знає, що якщо вони запрацюють, вже з нового року вони будуть діяти реально. Так, вони вже зараз діють.
Мгм. Мгм.
Ну, в принципі, певною мірою. Там, що там Reuters писав? Китайці менше почали купувати, індуси менше почали купувати. Да, там я відразу скажу, що це класна новина, але треба дивитися уважно. Там кілька відсотків.
Конечно.
Ну, ми просто в цьому плані, я, мабуть, ми розчаруємо там твоїх шановних глядачів, але ми краще назвемо речі, як є, ніж, знаєш, будемо розносити розові якісь там мрії.
Ну, звичайно. Да.
Там є коливання, але вони там поки не на десятки відсотків, вони там на пару відсотків, але вони є, це тенденція.
Мгм. Мгм.
І от якщо, наприклад, цікавий момент, Дмитрієв зараз їде, і, до речі, я думаю, що він поїхав ще по одній причині. В четвер же зустріч Трампа з Сі Цзіньпінем.
По якій? Ну, а як він може на це повпливати?
А він може хоча б зрозуміти, Чи буде питання Росії під час цієї зустрічі підніматися? Там же, до речі, що відбулося?
Так, Трамп це сказав чітко, він анонсував.
Завершився з'їзд Комуністичної партії Китаю.
Ну да.
Про що я запишу відео для твого каналу. Обов'язково. <laughs> Я вже собі відклав, якби там, я так подивився, там цікаві дуже моменти відбулися на цьому з'їзді.
Дякую, чекаю.
І це теж підготовка до зустрічі з Трампом певною мірою.
Угу.
Трамп їде туди з козирями, як він вважає, Сі Цзіньпін їде туди з козирями, як він вважає. Да? І в цьому плані вони зараз от якби готуються. А Дмитрієв міг в тому числі, ну, головне питання інше, звісно, але в тому числі бути відправлений, щоб подивитися, а чи в якому контексті Росію будуть згадувати. Як Росію будуть юзати, давай от речі своїми іменами називати, як її кожна зі сторін буде використовувати.
Угу.
Ну і є, звісно, ще одна версія, ну вона, як на мене, супероптимістична, супероптимістична. Формально Дмитрієв поїде виконувати завдання Путіна, а неформально, ну, може, спробує задати одне просте питання дуже обережно, тому що якщо він його задасть необережно, то він не долетить назад просто, або прилетить і в нього буде сердечний приступ. З приводу того, а чи дійсно вся проблема зводиться, ну, фактично до однієї людини. <laughs> Якщо він отримає ствердну відповідь, я до чого веду, що був один раз натяк зі сторони Байдена, ну дуже такий неоковирний натяк, коли він ще був президентом, про те, що якби проблема зводиться фактично до Путіна, і от якби да, там Путіна не було, то в принципі Сполучені Штати могли би знайти спільну мову з Російською Федерацією, в тому числі по питанням України. Ну, логіка яка? Ну, вбийте його, і ми з вами якби домовимося, ну, умовно кажучи. І от, чорт його знає, може Дмитрієв просто хоче перепитати, а от якісь санкції, подальші дії, вони розповсюджуються на Росію виключно через Путіна, чи це буде стосуватися і інших, власне, людей, які зараз його там оточені. Я думаю, що за логікою Трампа, якщо вони такими речами займаються, да, логіка буде така: ми готові домовлятися з будь-ким, тільки щоб ви були договороздатні. А як ви це вирішите, хто у вас буде домовлятися, ну, це така собі історія. Знаєш, чому я про це згадав? Тому що була прекрасна історія, яка була описана, до речі, в західних медіа і в наших медіа. Пам'ятаєш, після розмови в овальному кабінеті, першої поганої розмови в овальному кабінеті, кому почали телефонувати американці? Вони почали телефонувати в Лондон. Була така інформація, да? І вони хотіли там переговорити з нашим послом, який в Лондоні, ледь не на предмет того, що якби з Зеленським справи мати неможливо, шукати якісь інші альтернативні варіанти. Їх там сказали: хлопці, до побачення, У нас якби війна, да, у нас є президент, і ми цими питаннями не займаємося. Але це стиль Трампа. Якщо він не може домовитися з однією людиною, він починає шукати іншу, з якою можна домовлятися. І от просто питання, а Дмитрієву не передадуть такий натяк? А не їде він взагалі за таким натяком, щоб зрозуміти, а що буде, якщо? Бо я так дивлюся, що Трампа тригерить саме Путін. Трампа тригерить Путін. Тобто от він його починає тригерити. Він може все звести до того, що він от один просто такий злочинець, який якби заважає йому отримати Нобелівську премію миру. А хто буде вирішувати питання Путіна? Ну, в тому числі і росіяни.
Ну, виглядає доволі, скажу так, я не знаю, як підібрати правильне слово це, те, що ти сказав.
Ні, це не конспірологія. Це просто треба розуміти, що так діють часто американські деякі еліти. І слухай, і я ж кажу, при Байдені такі натяки були.
Ну, почекай, а чому не можна було зробити це тоді при Байдену?
Ні, ну тому що, слухай, Байден, звісно, по деяким питанням, порівняно з Трампом, це був дуже проукраїнський президент. Це, розумієш, все ж воно ж все в порівнянні ж пізнається.
Ну, так. Так.
Але при цьому у Байдена були, ну, такі речі, які червоні лінії, які він ніяк не міг переступити.
Мгм.
Ну, він демократ, це теж важливий момент. Це, я нагадаю, Трамп віддав наказ грохнути одного генерала іранського, якого тупо просто з дрона, ну там шарахнули Сулеймані.
Ну, окей, а перед ним, вибач, Усаму Бен Ладена знищив Обама.
Ну, при Обамі, да. Слухай, ну при Обамі, ну там демократи по-іншому не могли.
Демократи.
Ну, слухай, це злочинець номер один, людина, яка підірвала вежі-близнюки. Ну, очевидно, що вони його повинні були знищити. Да? Тут якби варіантів немає.
Ну, так демократи це зробили, да.
Але якщо продивитися на всю історію, от республіканців, демократів, то останнім, ну крім Обами, я ж кажу, але Обама йому просто це в спадок дісталося.
Мгм.
Розумієш, в спадок. Він повинен це був робити, як от, ну, тому що повинен робити.
Мгм.
А так, в основному, республіканці були жорсткіші в цьому плані. От, слухай, там Іран Контрас, Нікарагуа, там, да, і багато цих моментів.
Ну, так.
Да, був ще Кеннеді, який міг грати на рівних там з Радянським Союзом і перемагати, але ну це було чорт зна коли. А так, це взагалі стиль республіканців. Нам там якась людина не подобається, ну ми там можемо щось типу придумати. Тому я не здивуюся, якщо зараз оці розмови про там російські еліти, які типу нормальні, але от ненормальний там Путін, вони можуть заграти просто новими фарбами.
Окей. Друже, тоді гіпотетично таке запитання. Я не виключаю жодних сценаріїв і інших, але не хотів би зараз про них говорити, тому що глядач не сприйме. Скажи мені, будь ласка, якщо гіпотетично допустити, що, ну, поміняли Путіна, що це дає нам, Америці і так далі?
Да, це така, ну, футурологія. Але я переконаний, що все ж таки, ну, там, я знаю, що деякі наші колеги, наприклад, цю думку там не поділяють, да, вони вважають, що режиму Путіна настільки там, режим на Росії, точніше, да, настільки якби монолітний, що типу там міняєш одну людину, ну, і якби нема різниці.
Так, я ж про це.
Але так-то, але воно не так. Я дотримуюся позиції, це, звісно, моя суб'єктивна точка зору, що після Путіна, неважливо коли, да?
Угу.
Ну, от, говоримо просто, після Путіна, на Росії буде політбюро, як було в 53-му році після Сталіна. Там немає рівнозначної фігури, яка могла би одноосібно зараз Путіна замінити.
Угу.
Немає. Там є групи, які між собою змагаються. І, відповідно, це буде колективне управління, яке потім, скоріш за все, за якийсь період породить знову якогось ненормального. Ну, як це було там, ну, в Радянському Союзі там був Хрущов, да, який, але ж дивіться, Хрущов же ж не в 53-му році став, а тільки в 56-му-57-му.
Так.
56-й, 20-й з'їзд партії, він знищив до цього Маленкова, Булганіна, і то як знищив?
Угу.
Ну, їх же не розстріляли, їх там просто познімали з посад, відправили там, ці, Маленков був директором якоїсь гідроелектростанції, там, да, і так далі, відправили в почесне заслання. І от на Росії, скоріш за все, буде така історія.
Угу.
Але от паралель. Як тільки помер Сталін, Маленков, який формально був лідером, формально він був лідером, але там був тріумвірат, по суті, да, на той момент, завершилася відразу війна в Кореї.
Так.
Тому що вони сказали, да ну, ні, ми не будемо продовжувати, ну куди? Це вічна війна, це вічна війна.
Так, це правда, так.
Да? Американські генерали казали, давайте довбанемо бомбами ядерними, це ж реальна історія.
Мгм.
Вони хотіли закидати північ ядерними бомбами. Але Радянський Союз сказав, ні, ні, все, ми типу забираємо інструкторів, от это, як там, льотчик Лі Сі Цин, да? Лі Сі Цин, як анекдоти ходили.
Лісницин, да.
Ми їх типу забираємо звідти і режим підтримуємо, ви не чіпайте, от є паралель, але ми типу війну зупиняємо. І північ хотіла воювати, мало про це хто пам'ятає, як, до речі, і південь хотів воювати. Але з того боку Радянський Союз сказав, ша, сіли, а з цього боку, до речі ж, навіть не південні корейці підписували угоду, підписали американські генерали замість південних корейців, тому що ті хотіли воювати ще, а вони сказали, ні, ми завершуємо, ми втомилися.
Мгм. Мгм. Мгм.
І от тут, скоріш за все, таке політбюро точно призведе до, як мінімум, заморозки завершення війни, а можливо і до певних якихось поступок, на які Росія там захоче піти. Чому? Тому що вони ж захочуть відміни всіх санкцій, ще якихось там речей. Якщо їм скажуть, забирайтесь з України, ну вони, звісно, почнуть чіплятися там за Крим, за все щось.
Ну, Дмитрієв, риторика в нього абсолютно інша зараз.
Ну, слухай, ну це ж риторика зараз, ну давай відверто.
Так, я погоджуюсь.
А як воно буде, коли не буде папи?
Так.
Або, наприклад, там буде якась інша конфігурація. З іншого боку, ну я дійсно не вірю, що навіть якесь умовне політбюро просто відразу вийде з Криму. Ну, це дуже малоймовірна історія, але от, наприклад, з точки зору припинення великої війни, ну, однозначно їм це буде вигідно.
Та, ну, звичайно. Да. Мгм.
Це ж так жест доброї волі, ми не такі, як Путін, ще й на Путіна повісять щось, скажуть, це він почав, ми не хотіли, нам достатньо Крима, і почнуть отут торгуватися.
Мгм. Да.
І ми вступимо ще, ну, гіпотетично, да, ми ж зараз говоримо, ми вступимо ще в складнішу ситуацію, коли почнуться тупо розмови, які, ну, можуть тягнутися десятиліттями.
Мгм.
Так що в цьому плані для нас об'єктивні плюси є. Ну, там, завершення війни і так далі. Але я єдине, я от цей сценарій, що там натяк, приберіть Путіна і так далі, я в нього поки не сильно вірю.
Мгм.
Ну, просто Путін максимально контролює цю ситуацію, але це не означає, що оці бізнесмени не будуть на нього якби морально підтискати і казати, що, ну, пане президенте, ну слухайте, ну вже нема мочі, давайте якось закінчувати, ну це реально неможливо, давайте якось виходити з ситуації, давайте зробимо перепочинок, накопимо сили і через 3 роки чи через 5 знову це почнемо.
Мгм. Мгм.
От, до речі, от так вони Путіна можуть переконати от в цьому, що треба трошки передихнути і потім почати знову.
Мгм. Ми дуже детально щойно розклали візит Кирила Дмитрієва до Вашингтону, звісно, з огляду на ту інформацію, яку ми маємо. Тому, друзі, прошу віднестись до всього нами сказаного доволі критично. Я в багатьох оцінках з Ігорем погоджуюся, в абсолютній більшості, тому що сценарії можуть бути різними. Але відбудеться за тиждень ще одна цікава подія, навіть менше за 6 днів, уже згадана тобою зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна. Китай до цього моменту мовчить, він не підтверджує цю зустріч. І нічого не говорить про свою делегацію на саміт АТЕС, який має відбутися буквально ось наприкінці цього місяця. А Білий дім уже поспішив сказати, так все буде. Чим далі, тим більше інформації про зустріч Трампа та Кім Чен Іна, яка нічим не завершиться, буде політичне шоу, але воно має місце. Тобто це готується, активно готується. Я тут спілкувався з Харитоновим на каналі, він повідомляє про те, що американські дипломати активно працюють в цьому напрямку, безпосередньо з Північною Кореєю. Чого ти очікуєш від зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіна? Ну, принаймні так він позиціонує Білий дім, що вона буде.
Да, я думаю, що вона буде, тому що, попри те, що Сі Цзіньпін там начебто втримався, бо ходили такі дуже дивні чутки, що його там ледь не збирається політбюро. От Китай же ж, дивись, Китай же не авторитарна держава, Китай тоталітарна держава. Це важливий момент. Це, ну, м'який тоталітаризм, який там, ну, він не такий прям, як був там при Мао Цзедуні, але це тоталітаризм саме. Там все ж таки Сі Цзіньпін, да, лідер, але там є політбюро. І він з цим політбюро нічого зробити не може. Тим більше, що політбюро йому якби довірило, і тепер він повинен це виправдовувати. І саме через це Сі Цзіньпін на зустріч з Трампом поїде. Вони зустрінуться, і я переконаний, що вони рано чи пізно домовляться. Ну, їм нема...
Про що? Про що?
Ну, вони домовляться, дивись, вони домовляться в першу чергу про значить, взаємовідносини двох країн.
В якому плані? Вони домовляться по економіці.
Мгм.
Китай, до речі, я не очікував такого, чесно, ну я не економіст просто, щоб, знаєш, так глибоко в цьому розбиратися, але вже потім подивився певні моменти.
Мгм.
Китай оцією історією з рідкоземельними металами, ну, Сполучені Штати дуже міцно за одне місце взяв. Тому що виявилося, що там якби з диверсифікацією поставок в Сполучених Штатах все дуже погано.
Да. В усьому світі погано.
Да. І в цьому плані Китай якби показав, що собі на мінус, ну ж очевидно, що вони можуть і на мінус собі зіграти, але вони типу готові потерпіти. Ми та потерпимо, тому що у нас якби контроль над населенням і так далі, а як потерпите ви?
Так. Мгм, мгм.
І тому Трамп, звісно, чому і спішив, мені здається, з зустрічю з Путіним.
Мгм.
Він думав, що може я зустрінусь з Путіним, типу ми завершимо війну, і я якби потім поїду на білому коні зустрічатися з Сі Цзіньпінем.
Мгм.
Да? Не вийшло, тому він запровадив санкції, і він тепер теж, якщо поїде на зустріч з Сі Цзіньпінем, він скаже, що дивись, ну я все ж таки якби на Росію тисну. Він запропонує йому офіційно відмовитися купувати російську нафту, Сі Цзіньпін скаже, йди далеко і прямо, отуди, да?
Звичайно, да.
Це очевидно абсолютно. Але при цьому, я думаю, що між собою про економіку вони домовляться. Вони надто сильно переплетені. Надто сильно переплетені.
Мгм.
Якщо почати зараз реальну економічну війну, погано буде їм двом. І тут питання, хто вистоїть перш, ну, більше. Я все ж таки поставив би на Штати по одній простій причині. У США є Європейський Союз як ринок. Ну і очевидно, що доларизація світової економіки і так далі, вона тут Сполученим Штатам, ну, грає якби на руку. Але Китай може, ну, нерви дуже сильно потріпати, і тому вони будуть домовлятися.
Мгм.
Вони домовляться по митам, тарифам, але при цьому змагання в політичній сфері буде продовжуватися, ну, ідеологічне протистояння.
Мгм. Багато, багато розмов і думок про те, що ця зустріч може не те що визначальною, а може бути дуже вагомою в питанні російсько-української війни. Що тут ти бачиш?
Ну, з приводу російсько-української війни, от знов-таки, тут є два сценарії. Сценарій перший. Вони домовляються з Сі Цзіньпінем, ну, на щось там виходять, і в якості одного з пунктів цих домовленостей буде, власне, завершення російсько-української війни. Тобто як? Ну, логіка така. Ти Путіну передаєш вітання, ну, Сі Цзіньпін передає Путіну вітання, що треба завершувати, а Трамп, відповідно, там вводить менші тарифи, да, або там якось так робить, ну, щоб припинити війну.
Мгм. Мгм.
Ну, є другий сценарій, коли вони взагалі Росію, Україну не згадають навіть. До речі, ми не можемо його відкидати.
Мгм.
Вони просто між собою домовляться, а це буде окрема типу тема.
Мгм.
Це, знаєш, нагадує часи холодної війни, коли два блоки просто воювали на території третіх країн. <laughs> От парадокс в тому, ну, для нас очевидно, в якій ми ситуації знаходимося, але парадокс в тому, що Росія та хотіла бути геополітичним лідером, вона перетворилася на країну, якою воюють, якщо так глобально подивитися.
Це так є, да.
І вони все самі зробили, вони самі влізли в це і опинилися в цій ситуації.
Так.
Тому, Да, і, ну, звісно, їм же ж зручно, що Китаю, що Сполученим Штатам, якби, ну, вони дивляться на Путіна, думають: боже, який дебіл.
Ті тільки руки потирають. Звичайно.
Ти міг реально просто бути лідером світовим, тримати на газовій голці там всю Європу, заробляти гроші, да, з усіма зустрічатися і купатися в оваціях.
100%.
А ти вирішив, коротше, захопити Україну і маєш тепер просто, ну, пограти в імператора. І маєш просто, якби, ну, повністю ідіотську ситуацію. Ну, навіщо? Ну, логіки взагалі в цьому немає. Я все ж таки більше схиляюся до того, що якщо вони домовляться між собою, вони об'єктивно разом будуть тиснути далі на Росію, завершувати війну.
Угу.
Чому? Тому що, ну, в них можуть з'явитися певні проекти, які можна реалізувати тільки якщо завершиться війна. Але це, ну, для нас оптимістичний буде сценарій. Я не виключаю, що домовленості будуть чисто американсько-китайські, а війну будуть вирішувати, ну, далі от в тих форматах, яких вирішували до сьогоднішнього дня.
Так. Угу.
Тобто все це ще буде тягнутися, і заява Трампа про 6 місяців – це заява про 6 місяців, а не просто красива цифра, яку Трамп сказав.
Ігорі, так.
Тому що це не 2-3 тижні, як в нього було раніше, 2-4 тижні, вибачаюсь, 2-3 тижні це у Арестовича було.
Так. Так.
В нього було 2-4 тижні. 6 місяців – це явно якась історія з Мінфіну, де йому там сказали, що пане президенте, от дивіться, отак воно буде працювати, і ми будемо мати отакі результати.
Угу.
І він, ну, цю запам'ятав, ну, 6 місяців не складно запам'ятати, і це, власне, використав у відповіді для репортера.
Угу. Угу. Так, можливо, він відповів таким чином і Путіну, що ну та не тобі ж не питання, та й мені не питання, почекаємо. А можливо, відповів і Сі. Зараз складно сказати, тому що від зустрічі Трампа і Сі справді багато що буде залежати в подальшому розвитку подій в світовій геополітиці, це однозначно так. Головне, щоб вона відбулася, тому що незалежно від результатів, ми будемо більше розуміти, куди, в якому напрямку, з якою швидкістю ми рухаємося. Ігоре, тобі дякую. Було цікаво, справді, дуже неординарні думки.
Дякую.
Глядачі, прошу вас, пишіть коментарі з приводу почутого. Я думаю, що це варто обговорити, такі сценарії маю на увазі, які зараз щойно були озвучені в цьому відео. Спасибі.